Я скажу чесно, якщо сьогодні оцінити його команди, вона була досить пристойною. Но я хотів би все-таки подя подякувати футбольній команді Одеса. Знаєте за що? За те, що вони, як істинні футболісти, доіграли сезон до кінця. Тому що могла команда не приїхати так, сьогодні, і сьогодні не було б того свята. Знаючи наперед, що 2-0 програли вдома, вроді б шансів мало. все-таки вони приїхали, і я скажу відверто, що вони грали краще сьогодні в Тернополі, ніж вони грали в Одесі. Чому? Тому що вони контролювали м'яч, вони досить хорошо рухались. Відчувається рука тренера, паркоменка, скажу Андрія. Чому? Тому що видно, що людина працює. І людина, проблема їхня, звичайно, це фінансування. Оце головна боль. Що касається нашої команди, то я скажу так, що вона трошки десь вульготно це сьогодні почувала. Знаєте, після рахунку Дуже важко налаштувати футболістів в колишньому плані. От, і вони спод... десь по 10 іграв ну, не в'язалась. Ми грали не так, як ми хотіли. Но після того дійсно е появились лідери я ж кажу, в центрі поля, які взяли яка, е мяч свої ноги і добросовісно працювали. брак ми почали допускати, забили вчасно м'яч. І після того, звичайно, вже відчували, що ми вже яка е тримаємо всі ніки в своїх руках. Е я думаю, що команда сьогодні заслуговує на похону. Хоча їх рідко полюча на спину. Сьогодні ми на початку сезону зустрічалися з болівальниками і давали десь такі маленькі обіцянки. Можна сказати слова пусту, можна хтось говорив, що це нереально і неможливо. Сьогодні я кажу, ми виконали. Тих два, два завдання, які були поставлені. Це ми говорили, що на Тернопільський стадіон повинно прийти 10 тисяч глядачів. На матч Кубково із Севастополем прийшло десь більше 10 тисяч глядачів. І ми пообіцяли, що ми вся команда і всі керівники наші, що ми вийдемо в першу лігу. Ми сьогодні зробили це. Чому? Тому що команда Десни Чернів три роки виходила. Знаєте, це дуже тяжкий шлях. Це тільки так зі сторони кажеться, що це досить легко і просто. А це оказалось досить серйозне таке змагання і досить клопітка праця. От і я хотів би чесно сказати, перш за все, що подав... подякувати всім болівальникам, вірним болівальникам, що нас вірив, ті, хто саме йшов до кінця, і ті, хто знав, що наша команда досягла небажаного результату. І ми сьогодні бачили, як болівають за нашу тернопільську ниву, як вони нас підтримують. Ну, а команда, ви бачили, я обіцяв, що команда зробила все для того, щоб матч був красивий і результативним. І ще раз кажу, я дуже вдячний всім болівальникам за підтримку. Звичайно, хочеться слова подяки ще сказати нашому губернатору. нашим обогнатором. Коли ми почали цевати, спочатку дуже важко. Ну, Валентин Антонович Коп'ят, він зробив фінансову базу для команди, це немаловажно. З Нового року було підсилення, досить серйозне підсилення в лиці Баранців, Кікуття, Мельника, Ільківа, Суслова. я ж кажу, ці футболісти, я думаю, проявили з найкращої сторони. От, і це велика заслуга нашого губернатора, і віце-губернатора, я кажу, гоча Петра Володимировича. Ну, Звичайно, великий вклад, я кажу, тому що в принципі, команда, яка йде тренер, і бере, мабуть, з собою ж, певний штат. знаєте. Хтось, я слухав на лавці, коли ми там зіграли десь один годин, допустим, Єгорського намило, і його компанію намило. Знаєте, Це люди недалеко глядні. Чому? Тому що люба команда може зіграти і нічого, може і поступити. Але повинна бути борьба. От Коли ця боротьба є, то ніхто не має права цього говорити. Я хотів би подякувати в першу чергу своєму першому заступнику, старшому тренеру Донцу, тому що він починав з самого маленького з низів, коли ми в Підгайцях були дітьми, він нас тренував. І він заслуговує на саму велику шану і подяку. Звичайно, своїх помічників, які протягом цього року працювали добросовісно, я кажу, трудились, поті лиця вони незамітні завжди, тому що яка вигрує команда. Значить, все добре. Коли прогідює команда завжди винуватий тренер. Це нормальне явище, ми сприймаємо це закономірно. Ну, ви бачите, ми робили все, що могли. Можливо, де, де навіть більше, ніж могли. Ну, потрібно робити крок за кроком. І мені хотілося б подачі нашій футбольній судьбі Тернопільської Неві зробити слідущий крок. Вернути Оце футбол, от стільки глядачів, коли буде приїжджати футбольний клуб там Шахтар, Київ», Це наша мрія, і ми це зробимо. І через рік премєр ліга